Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як і слід було очікувати, після вчорашнього рішення про проведення фейкових референдумів щодо приєднання до Російської Федерації окупованих територій Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей України, Володимир Путін оголосив у Росії мобілізацію. Російські медіа говорять про якусь часткову мобілізацію, але ж це мобілізація є. За словами міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, зараз планується використати триста тисяч російських резервістів. Однак очевидно, що якщо і цим людям не вдасться досягти тих агресивних цілей, які були поставлені Володимиром Путіним перед російським воєнним командуванням, кількість резервістів може з часом і збільшуватися. Адже фактично російський президент своїми рішеннями визнав поразку російської армії у війні з Україною. Виявилося, що та кількість військовослужбовців, яку запланували хоча б для виконання задач мінімум, поставлених Володимиром Путіним, щодо окупації всієї території Луганської і Донецької областей і виходу на їхні адміністративні кордони, навіть цю задачу мінімум виконати не вдалося. І зараз Путіну доводиться проводити фейкові референдуми на територіях областей, які не контролюються повністю російськими збройними силами. Тобто відійти від того класичного кримського сценарію, який Кремль намагався застосувати по відношенню до інших регіонів України. Також є абсолютно очевидним, що російській армії доводиться залишати і ті території, які були окуповані з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І саме проведення фейкових референдумів стало відповіддю на ті військові поразки, які вже відбулися. Насамперед на території Харківської області України, яка також могла бути залучена до референдумної програми. Так і на ймовірні майбутні поразки російських збройних сил, щоб спробувати оголосити українську територію територією Російської Федерації і почати улюблене заняття президента Володимира Путіна – ядерний шантаж. Цей шантаж прозвучав і у сьогоднішньому зверненні Володимира Путіна до громадян Російської Федерації. Було підкреслено, що захист території Російської Федерації буде відбуватися всіми наявними на озброєнні у Росії засобами. Однак виникає питання, а де ж територія Російської Федерації, якщо Володимир Путін може буквально за кілька днів збільшити цю територію на кілька областей іншої країни? За словами самого президента Росії, які ми всі добре пам'ятаємо, у Російської Федерації немає кордонів. Таким чином, Володимир Путін може вважати своєю територією ну буквально все, що йому заманеться. І навіть ці території, як ми бачимо з ситуації з фейковими референдумами, які Росія фактично не контролює. Так що, знову таки, коли ми говоримо про ядерний шантаж, ми маємо усвідомити, що використання російським президентом ядерної зброї та інших засобів масового знищення населення аж ніяк не пов'язано із тими географічними кордонами, які Путін креслить так, як йому цього забажається, а пов'язано виключно із тим, наскільки російський президент готовий до таких дій. Поки що виступ Володимира Путіна щодо ядерної компоненти швидше виглядав як відповідь західним країнам, які суворо попереджують російського президента щодо наслідків таких дій. І, звичайно, в цій ситуації ми не можемо поки що зрозуміти, наскільки Володимир Путін далеко пішов по дорозі масового винищення людей у своїх агресивних намірах. Чи він дійсно готовий до застосування такої зброї, як ядерна, чи це шантаж людини, яка відчуває, що не може досягти своїх політичних і воєнних цілей, на швидке досягнення яких Володимир Путін сподівався. Мобілізація в Росії – це, звичайно, непопулярний крок. Це ті кроки, які роз'єднують російську державу і російський народ. Більшість прихильників Володимира Путіна бажала дивитися за так званою спеціальною операцією на екранах своїх телевізорів і чути повідомлення про перемоги росіян над ворогом. Тепер їм кажуть, що вони самі мають піти до Збройних сил Російської Федерації і поставити під ризик своє життя і здоров'я з незрозумілих їм самим причин. Тому що телевізор і реальність, коли справа стосується життя конкретної людини, це абсолютно різні речі.
Ну і, звичайно, є досить важливим той момент, що оголошення цієї так званої часткової мобілізації відбувається на тлі часткового погіршення життєвого рівня росіян. І важко тепер буде не пов'язати це погіршення життєвого рівня із війною. Адже Володимир Путін тепер сам говорить у своєму зверненні до громадян, що небезпека є навіть для тих територій Росії, які не анексуються Російською державою, а є російськими з точки зору міжнародного права. Скажімо, про небезпеку для Курської і Білгородської областей. І як мають почувати себе громадяни Російської Федерації, якщо усвідомлюють, що їхня власна держава не здатна забезпечити їм нормального рівня життя, не здатна забезпечити їм елементарної безпеки, та ще й закликає до Збройних сил Російської Федерації, тобто ставить під питання їхню власну життя, їхнє власне здоров'я. Так що цей крок Путіна не на користь Путіна. І він це прекрасно знає. Однак змушений був на нього піти, очевидно, під тиском власного генералітету, який переконував його, що перемогти не вдається тільки тому, що людей мало. Однак цих людей доведеться ще вчити. Для цих людей може не вистачити техніки. Звичайно, зараз під час мобілізації у Путіна з'являється можливість розморозити і певну кількість арсеналів, які до цього часу не використовувалися у війні. Однак, в будь-якому разі, самих резервістів доведеться вчити користуватися тим, що буде розморожено. Сам мобілізаційний план буде виконуватися з російською неохайністю. Величезна кількість людей буде намагатися зробити все можливе для того, щоб уникнути участі у цій жахливій війні. І таким чином, навряд чи у Російської Федерації найближчими місяцями з'явиться ініціатива, яка дозволить перейти у наступ і захопити нові українські території. Питання тільки в тому, як ці найближчі місяці будуть використані і Україною, і Заходом для подальшого тиску на Російську Федерацію і звільнення української землі. Як бачимо, Володимир Путін із своєю бандою розуміють тільки мову сили і приниження. Все інше здається їм проявом слабкості, і вони не будуть зупинятися тоді, коли будуть відчувати, що їх бояться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який дозволяє нам Розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!